Не сумуй, не жалій і не плач про те, що дорога життя непроста, що зима затягнулась, та прийде весна, будь спокійним, дивись на Христа. А весна, ніжна чарівна, запашними квітками спішить. Хочу знати, якою весна буде там, де Спаситель чекає своїх. А весна, ніжна чарівна, запашними квітками спішить. Хочу знати, якою весна буде там, де Спаситель чекає своїх. Той, хто юні роки для Ісуса прожив, йому віддано щиро служив. Пам'ятатиме він і на схилі років ту весну, що Христу присвятив. А весна, ніжна чарівна, запашними квітками спішить. Хочу знати, якою весна буде там, де Спаситель чекає своїх. А весна, ніжна чарівна, запашними квітками спішить. Хочу знати, якою весна буде там, де Спаситель чекає своїх. Поможи бути вірними, Боже, тобі, не зійти із вузького шляху, щоби холод гріха нас здолати не зміг, щоб зустріти небесну весну. А весна, ніжна чарівна, запашними квітками спішить. Хочу знати, якою весна буде там, де Спаситель чекає своїх.
А весна, а весна, ніжна чарівна, запашними квітками спішить. Хочу знати, якою весна буде та, де Спаситель чекає своїх. А весна, а весна, ніжна чарівна, запашними квітками спішить. Хочу знати, якою весна буде там, де Спаситель чекає своїх. А весна, а весна, ніжна чарівна, запашними квітками спішить. Хочу знати, якою весна буде там, де Спаситель чекає своїх, де Спаситель чекає своїх.
Вітаю вас! Маю радість поділитися з вами Євангелієм. Без пояснень, без роздумів над ним, просто почитати. І пропоную разом прочитати саму останню книгу Нового Заповіту. Книга Об'явлення, 22 розділ. І він показав мені, Іоанну, чисту ріку води життя, прозору, як кристал, що виходила від престолу Бога і Агнця. Серед вулиці його і по той, і по інший бік ріки дерево життя, яке 12 раз приносить плоди і дає кожного місяця плід свій, а листя дерева для зцілення народів. І нічого вже не буде проклятого, а престол Бога і Агнця буде в ньому, і раби його будуть служити йому. І побачать лице його, а ім'я його буде на чолах їхніх. І ночі там не буде, і не будуть мати потреби ні у світильнику, ні у світлі сонця, бо Господь Бог освітляє їх, і будуть царювати на віки вічні. І він сказав мені, ці слова вірні і істинні. І Господь Бог святих пророків послав ангела свого показати рабам своїм те, чому належить бути невдовзі. Ось прийду скоро, блажений, хто додержує слово пророцтва книги цієї. І я, Іоанн, бачив це і чув. І коли я почув і побачив, то упав до ніг ангела, котрий показав мені це, щоб поклонитися йому.
Але він сказав мені: дивись, не роби цього, бо я співслужитель твій, і братів твоїх пророків, і тих, хто додержується слів книги цієї. Богу поклонись. І сказав мені: не запечатуй слів пророцтва книги цієї, бо час близько. Неправедний нехай ще чинить неправду, нечистий нехай ще оскверняється, праведний же нехай ще творить правду, і святий нехай ще освячується. Ось прийду скоро, і відплата моя зі мною, щоб віддати кожному згідно вчинків його. Я є Альфа і Омега, початок і кінець, перший і останній. Блаженні ті, котрі додержуються заповідей Його, щоб мати право доступу до дерева життя і увійти в місто воротами. А зовні пси і чародії, і розпусники, і убивці, і ідолослужителі, і всякий, хто любить і чинить неправду. Я, Ісус, послав ангела мого засвідчити вам це в церквах. Я корінь і рід Давидів, зоря ясна і досвітня. Дух і наречена говорять: прийди. І хто чує, нехай каже: прийди. Хто спраглий, нехай прийде, і хто хоче, нехай бере воду життя даром. І я також свідчу всякому, хто чує слова пророцтва книги цієї. Якщо хто додасть щось до нього, то накладе на того Бог покарання, про яке написано в книзі цій. Якщо ж хто відійме щось від слів книги пророцтва цього, в того відійме Бог участь у книзі життя і в святому місті, і в тому, що написано в книзі цій. Хто свідчить це, каже: так, я скоро прийду. Амінь. Так, гряди, Господи Ісусе. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з усіма вами. Амінь. Благословінь вам, дорогі брати і сестри.